Наразі ж дивимося, Отче не наш. Не Отця марне матінку природу прошу зневоленому вкрай народу пошли за море жертв вже нагороду. Не форди, мерси, джипи, хонди, вольви. А волю, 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 море волі. В кайданах досить! Годі! Будь доволі! Далі на цьому ж каналі у пророк про рок 28. З вами був і буде Сно ви. Да?